5 см товщину. Ви думаєте, що це корінь якогось дерева? А от і ні, це всього-навсього корінь хмілю. І ось такий товщелезний коріняка виріс в мене на ділянці. А в довжину, зараз поміряємо і ви побачите, якої він був довжини. В довжину він був 4 метри. Як бачите, хміль має надпотужну кореневу систему. І вивести його зі своєї ділянки насправді не так-то й просто. Взагалі, в чому полягає проблема? Це багаторічна рослина. Вона відновлює свою вегетацію рано навесні, швидко росте, пагони можуть виростати по декілька метрів за сезон і оплутують буквально, буквально все навколо.
Хміль заплітає всі огорожі. Ось тут, бачите, ось тут всі паркани. Ось там. Дивіться, ось росте груша, яка вона височезна. Бачите, хата, а груша іще вища. Хміль заплітався аж туди, на самий-на самий верх. Тут посаджена малина, але саме на цьому місці був хміль. І бачите, там, де ріс хміль, він повністю задавив малину. Малини немає. Я хміль викорчував вже.
І виникає питання, як же боротись з хмелем? І перше, що приходить в голову, звичайно, за допомогою гербіцидів. Але за допомогою гербіцидів вивести його не так вже легко, як могло здатись. По-перше, потрібно використовувати мінімум дві діючі речовини. Конкретно на своїй ділянці я застосовував препарати з діючою речовиною дікамба. Вона добре проникає в коріння і мала б вбивати саме корінь. Також паралельно давав препарати на базі солей гліфосату, ну той ж самий Roundup, наприклад. Але навіть таке поєднання плюс високі дози добрив спалювали рослину лише частково на певний період, але потім після дощів з плином часу рослина все рівно оживала. Тому мені хімічний метод не підійшов. Другий спосіб боротьби – це мульчування. Землю, на котрій росте хміль, можна вкрити непрозорими плівками. Наприклад, ось на цій діляночці в мене був стелений брезент чорного кольору. І дивіться, пагони хмілю, вони білі, і вони, якби я не забирав цей брезент, то в принципі вони б відмерли. Але для себе я зробив іншу систему боротьби з хмілем, максимально просту. Просто за допомогою лому банально викорчовуємо коріння. Я вам скажу, що таким способом можна було прекрасно викорчовувати хміль. Дивіться, якої довжини коріння я повитягував.
Дивіться, яку зелену масу я прибрав. Чим мені ще сподобався цей спосіб? Тим, що в нас немає періоду очікування. Якщо ми сьогодні викорчували хміль, то в принципі сьогодні ж у нас ділянка вже і чиста. З гербіцидами такого не вийде.
Бачите, цю діляночку я розчистив, викорчував хміль. Пройшло вже, мабуть, днів 20. І вона чиста, більш-менш. Взагалі без бур'янів. Де-не-де появляється хміль, зараз я вам покажу. Ось бачите, буквально де-не-де. Оце я ще візьму лопату, ще і його викопаю.
Наразі в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!